Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами дослідимо зворотні дієслова і випадки їхнього доцільного вживання. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Дієслова можуть називати як дію, спрямовану на інший об'єкт, так і дію, спрямовану на самого діяча. Такі дієслова називають зворотними або рефлексивними. В українській мові зворотні дієслова мають постфікси ся, сь, які походять від короткої форми знахідного відмінка займенника себе. Давайте розберемося на прикладах, якими бувають зворотні дієслова і в яких випадках їх доцільно вживати. Отже, до зворотних дієслів належать дієслова на позначення дії, що спрямована на самого діяча. Я що роблю? Вмиваюся. Тобто так, вмиваю сам себе. Дієслова на позначення взаємозворотної дії. Вони що роблять? Обіймаються. Тобто навзаєм обіймають одне одного. Дієслова на позначення дії, яку діяч виконує на власну користь для себе. Вони що роблять? Пакуються. Тобто пакують свої речі. Дієслова на позначення типових ознак дії якогось об'єкта. Собака що робить? Кусається. Це не значить, що собака кусає сам себе. Просто такі дії бувають притаманні собаці зазвичай. Дієслова на позначення типових ознак якогось предмета. Папір що робить? Рветься. Папір, звісно, також сам себе не рве. Просто здатність легко рватися – це його характерна ознака. Зворотних дієслів потрібно уникати у випадках, коли в реченні згадується і активний виконувач дії, і об'єкт, на який дія спрямована.
Наприклад, не можна сказати: у ранковій передачі нами розглядалося важливе питання. У цьому реченні активними виконувачами дії є учасники передачі, а не питання. Тому речення треба побудувати так. У ранковій передачі ми розглянули важливе питання. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно визначати й доцільно використовувати зворотні дієслова, послуговуючись матеріалом, який ми сьогодні опрацювали. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!